Одна невірна протопка, як мені загадило, все, теплообмінник мокрий. Все тут. Так, дивимося, що там всередині. Тут теж сажа везде. А вонь яка. <clears throat> Тоже сажа. Все на все. Так топити нереально. Все в сажі. Зразу одна протопка. І все. Все мокре, все в сажі. Ось тут теж все понаростало зразу. Все в сажі. Все. Викидаємо, робимо так, як було. Отже, хто не бачив, зараз швиденько розкажу. <clears throat> Там жолоб. Жолобок такий зроблений з шамота. І цей жолобок, починаючи з початку котла, перекритий е- шамотом на ребро. Для нових глядачів дивіться відео, називається «Котел майбутнього». Там все, як я складаю цей жолобок, все показано. Закидав повен бункер, запалюємо. Трошки мені якось стремнувато. Пройшло двадцять хвилин. А де дим? А диму нема. Ідем дивимось, що там на котлі. А котел уже зашкварчав. Наша ракета аж підпригує. Сюди рукою прям чути, як всасує воздух. Прям чути, як іде. І слухайте. Дивіться, яка горілочка. Красота. Ну, це ж прекрасно. М-м. Слухайте, який звук. Який звук. Можна празднувати. Ах, який звук прекрасний. Отак. Відкриваємо.
От така ракета там. От так там все шурує. Так, тепер кришечка у нас не гріється. Гуде все. Тут докладемо чотири кирпичинки. І до весни ми з опаленням. Ай, як прекрасно працює. Ще вигляд з цього боку. А далі ми будемо готувати римську суміш. Розкажемо її історію, хімічний склад і чому вона така крепка. А складається вона з попелу і солоної води.